Гіганти природи, мов мовчазні свідки часу, височіють у віддалених куточках світу, нібито тримаючи своїми гілками небо. Вони не просто вражають своїми розмірами. Кожне з них відіграє важливу роль у збереженні екосистем, забезпечуючи життя безлічі видів. У цьому відео ми розглянемо декілька найвищих видів дерев у світі, а також як ці дерева впливають на навколишнє середовище та що робить їх настільки особливими. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Уявіть собі, що ви стоїте на галявині перед безмежними лісами Австралії, і перед вами височіють велетенські дерева, настільки високі, що здається, ніби вони досягають самого неба. Відчуваючи свіжий аромат евкаліпта, ви вдихаєте запахи дикої природи, а вітерець, що грає у гілках дерев, приносить відчуття спокою. Серед цих лісів можна зустріти одне з найвищих дерев планети – манну гумі, або як його ще називають, евкаліпт прутоподібний. Висота цього дерева досягає сорок-п'ятдесят метрів, але може виростати і до дев'яноста метрів. Щороку евкаліпт прутоподібний скидає свою гладеньку білу кору, відкриваючи світу новий шар свого стовбуру. Його листя вузьке, блискуче, багате на ефірні олії, які здавна використовуються у медицині. Одна з особливостей дерева – солодкий сік, який виділяється з листя та кори і приваблює безліч тварин. Саме через цей солодкий сік, який місцеві жителі назвали манною, манновий евкаліпт отримав свою назву. Евкаліпт прутоподібний є справжнім притулком для місцевої фауни. Особливо це важливо для знаменитих коал, які знаходять у листі цих дерев свою їжу та місце для відпочинку. Окрім цього, евкаліпти відіграють важливу роль у стабілізації ґрунтів та збереженні водного балансу регіону, де вони ростуть. Саме ці дерева, завдяки своїй витривалості, допомагають лісам протистояти природним катаклізмам, забезпечуючи життя для багатьох видів тварин. В Україні евкаліпт вирощують як декоративну та ефіроолійну рослину. Перемістимося до іншого континенту, де в С Ш А у величних горах Сьєрра-Невада росте ще один вражаючий велетень – гігантська секвойя. В українській мові вона має назву мамонтове дерево велетенське. Ці дерева, попри свою висоту до дев'яноста п'яти метрів, відомі не лише розмірами, а й масивністю. Жодне інше дерево у світі не має таких обсягів, як гігантська секвоя. Діаметр його стовбура може складати від десяти до дванадцяти метрів. Це справжні гіганти серед гігантів, вік яких може сягати понад три тисячі років. Найстаріше сучасне мамонтове дерево має вік три тисячі двісті років, встановлений за річними кільцями. Коли стоїш поруч із гігантською секвоєю, наприклад, із відомим генералом Шерманом, найбільший і найважчий живий організм на планеті, почуваєшся, ніби перед тобою стоїть сама вічність.
Це дерево не просто вижило протягом тисячоліть, але й продовжує зростати, долаючи природні катаклізми та зміну клімату. Гігантські секвої мають товсту кору, яка захищає їх від пожеж, а їхні корені настільки глибокі й потужні, що дерево стоїть непорушно навіть у найсильнішій бурі. Завдяки своїм гігантським розмірам та тривалості життя, секвої забезпечують середовище проживання для різноманітних тварин і рослин, що живуть навколо. В Україні це дерево можна знайти у ботанічних садах та дендропарках в Ужгороді, Львові, Миколаєві, Ялті, Києві та в Закарпатській області. Якщо вирушити до північного узбережжя Америки, то можна зустріти ще одного лісового велетня – Дугласія тисолиста, або іноді її називають псевдоцуга мензіса, що досягає до сімдесяти п'яти метрів, але трапляються і екземпляри висотою до ста метрів. Ці дерева мають тендітні голки та шишки і, попри свою велич, відомі також своєю делікатністю. Їх деревина особливо цінується у виробництві столярно-будівельних деталей, а також у суднобудуванні та виробництві залізничних шпал. Дугласія росте вздовж Тихоокеанського узбережжя Північної Америки, від Аляски до Північної Каліфорнії, і є важливим елементом для захисту берегових ліній від ерозії. Його конічна форма та товста кора роблять це дерево витривалим до природних негод. Але найважливішим є те, що дугласія стала однією з найпоширеніших у лісах Америки, відіграючи ключову роль у забезпеченні життєвого простору для багатьох лісових мешканців, наприклад, для кротів, землерийок, білок, сов та оленів. В Україні її можна знайти в Угорсько-Широколужанському заповідному масиві в Закарпатській області. На невеликій площі зростають насадження дугласії, завезені сюди понад ста років тому. Повернімося до Австралії, де королем серед високих дерев є ще один евкаліпт – евкаліпт регнанс або королівський евкаліпт. Він виростає до висоти понад ста метрів. Були описані дерева і висотою в сто п'ятдесят метрів, але достовірних відомостей про це немає. Це найвище квітуче дерево у світі, яке не лише вражає своєю величчю, але й здатністю швидко відновлюватися після лісових пожеж. Його листя наповнене ефірними оліями, які надають дереву приємного аромату, а гладка кора робить його одним з найбільш впізнаваних дерев австралійських лісів. Евкаліпт регнанс, як і евкаліпт прутоподібний, також є ключовим джерелом їжі для коал, які проводять більшу частину свого життя, харчуючись його листям. Ареал евкаліпта королівського – Південно-Східна Австралія і Тасманія. Тривалість його життя сягає близько чотирьохсот років. Якщо ми захочемо дослідити тропічні ліси Південно-Східної Азії, то нас зустріне жовтий меранті, який може зрости до п'ятдесяти-шістдесяти метрів.
Це дерево є одним із найвищих тропічних представників флори, і його екземпляр Менара з малазійської мови вежа, який був знайдений у малазійській частині Калімантану у дві тисячі дев'ятнадцятому році, становить майже сто один метр. Жовтий меранті відіграє важливу роль у збереженні біорізноманіття тропічних лісів, допомагаючи підтримувати екосистему та поглинаючи велику кількість вуглекислого газу. Діаметр стовбура жовтого меранті може бути більше трьох метрів. Кора сірувато-коричнева. З боків стовбура може відростати повітряне коріння, висота якого сягає до декількох метрів. І нарешті завершуємо наш топ секвоєю вічнозеленою, найвищого дерева на землі. Це дерево, що досягає висоти сто п'ятнадцять метрів, росте вздовж узбережжя Північної Каліфорнії С Ш А. Воно побачило зміну епох, кліматичних умов, а також прихід перших європейців на ці землі. Відоме своєю товстою корою, яка може сягати тридцяти сантиметрів. Воно не лише вражає своєю величчю, але й здатністю витримувати найважчі умови життя. Найвищий екземпляр цього виду, Гіперіон, був виявлений у дві тисячі шостому році і з того часу носить титул найвищого дерева на планеті. У дві тисячі четвертому році в журналі Nature було опубліковано дослідження фахівців Університету Північної Аризони, згідно з яким максимальна теоретична висота секвої або будь-якого іншого дерева обмежена ста тридцятьма метрами через гравітацію та тертя між водою та порами деревини, через які вона сочиться. Берегова секвоя не лише захоплює своєю висотою, вона також є важливим елементом екосистеми, забезпечуючи життєвий простір для багатьох видів тварин і рослин. Їх здатність поглинати велику кількість вуглекислого газу робить їх справжніми екологічними героями нашого часу. Незважаючи на свою стійкість, берегова секвоя вразлива перед вирубкою. За останні двісті років люди знищили більшу частину цих лісів через комерційну вирубку, і лише невелика частина залишалася під охороною. Зараз ці дерева – національне надбання С Ш А, і уряд докладає всіх зусиль для їх збереження. Протягом століть людина захоплювалася величчю лісів, але водночас з кожним роком все більше втручалася в їхнє життя. Вирубка лісів почалася ще в давнину, коли цивілізації використовували деревину для будівництва, палива та сільського господарства. Проте з розвитком технологій і зростанням населення масштаби вирубки різко збільшилися. Вирубуючи ліси, людина знищувала не лише окремі дерева, але й цілі екосистеми, що забезпечували життя безлічі видів. Природа не перестає дивувати своєю величчю та силою, і ці дерева живе тому підтвердження. Деякі з них вже росли, коли перші римські імператори правили Європою, або коли на території України жили племена скіфів. Вони більше, ніж просто рослини. Ці велетні втілюють у собі міць, витривалість і гармонію екосистеми, що залежить від їхнього існування. Ліси мають неймовірне значення для планети, і наше майбутнє залежить від того, наскільки людство може зберегти ці незамінні екосистеми. А на цьому все.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!